Добрий день. В цьому ролику піде розмову про акумулятори для квадрокоптера моделі E88. І так, акумулятор знаходиться в задньому відсіку квадрокоптера цього. Ось. І так, акумулятори виглядають ось таким чином. Значить, звернути треба увагу. По-перше, коли купуєте, щоб було гніздо міні-USB, для того, щоб можна було заряджати. Бо буває, акумулятори попадається, що його нема, тоді буде складніше вирішити це питання, як його зарядити. Ось. Також тут є отвір під світодіод. Його не видно. Кажуть, що тут отвір, але там внутрі знаходиться світодіод. Також скажу, що слідуючі характеристики, так, важливі. Так, це своя маркировка, мабуть, вам не видно. Значить, цей акумулятор на 3,7 вольти ємністю 1000 мА. Я таке взагалі перший раз бачу. Як правило, для квадрокоптерів E88, E99 акумулятор составляє ємність 1800 мА. Буває, також я бачив в інтернеті, писали ємність 4000 мА. Наскільки правда, не можу сказати. Навіть не знаю, наскільки правда, що тут є 1000 мА. Це якщо взяти пристрій і виміряти, о, перевірити, це було цікаво. Так, при покупці квадрокоптера акумулятор в комплекті є, як я сказав, цей на 3,7 вольта на 1000 мА. Такий цікавий попався. До іншої моделі, точніше, до іншого квадрокоптера моделі теж E88. Він в чорному кольорі, тому що сам квадрокоптер чорний колір. І такий же самий. Так, зараз я переставлю. Так, сторона ось.
Відлічаються кольором зовні. Також треба звертати на фіксатори. Буває, що вони трохи інші. Бут і можуть підписані як під цю модель, але вони можуть взагалі і не вставитись в квадрокоптер E88. Ось так от виглядає фіксатор. Значить, чорний акумулятор від чорного квадрокоптера. В нього теж напруга 3,7 вольта, ємність 1800 мА. Можливо, на камеру не видно. От що цікаво. Ну, приблизно однакова вага у них. От тепер подивимось поближче. Мене ж цікавить. І так. От, любимі мої ваги електронні, кухонні є. Значить, 0 є. Ставлю на ваги акумулятор ємністю 1000 мА 3,7 вольта від моделі E88. Так, подивимось, показує 18 грамів. Оскільки ваги знаходяться не на рівній поверхні на дивані, то чуть-чуть може бути різниця при зважуванні. І так, цей акумулятор ємністю на 1000 мА важить 18 грамів. Слідуючий акумулятор на 1800 мА на 3,7 вольта, як попередній. Цей важить теж 18 грам. Із цього можна зробити висновок: або маркировка неправильна у цьому, тобто нанесли замість 1800 мА 1000 мА. Ось. Або може бути, що цей акумулятор меншою ємністю на 1000 мА, наприклад. Цікаво весьма виходить. І так, далі йдемо. Оцей кабель для зарядки, я його інакше як огризком не називаю. Значить, поміряв довжину його. Значить, довжина самого кабеля отсюда до сюди 12,5 см. Ось. Куди його підключати? <laughs> Це велике питання. Можу сказати, що, наприклад, у мене є спутниковий ресивер з USB-портами. Порти знаходяться низько і можна підключити оцим огризком. Я не пробував його навіть використовувати, я зробив інакше. Як вийти з положення?
Від телефону у мене залишився кабель з міні-USB портом. Ось такий. І довжина його може біля метра. Це інша справа. Можна до чого угодно, і до телевізора підключити, і до системного блока стаціонарного комп'ютера. Також можу сказати, що цей огризок можна використовувати, підключити, наприклад, до USB хабу. Правда, якщо USB хаб не короткий, то можна це використовувати, цей огризок. І так, а тепер спробую підключити. Тобто, інакше говоря, ці акумулятори можна підключати до любого порта USB і буде заряджатись. Тільки треба, щоб кабель був у вас нормальний, а не оцей огризок. Так, зараз беру. І так, до ноутбука підключений в мене USB хаб. Тепер подивимось, що буде. Я підключав цей акумулятор і заряджав його до стаціонарного комп'ютера, USB-порт до системника підключав і заряджав, довжини з головою його хватає. Тепер спробую цим огризком підключити до USB хабу. І так, сильно удобно рукою робити це. Вставив і є порт. Так, для удобства включаю мишку. Як відомо, на ноутбуках USB портов роблять мало. Якщо є три порта USB, це ще добре. І так, вмикаю, точніше вставляю в порт USB цей огризок. А ну-ка. Так, невдобно. Є, получилось. Тепер, бачите, засвітився червоним кольором світодіод. І коли повністю акумулятор зарядиться, він вимкнеться. Так, на камеру не сильно видно, мені то видно хорошо, тут освітлено яскраво. Так, повернути тут корпус видно, що світиться. Ось. І поставили, і поки пристрій працює, напруга через USB порт поступає через цей огризок на акумулятор квадрокоптера і заряджає його. Світодіод вимкнувся, відключаєте цей огризок, і тоді можна буде вставляти квадрокоптер і використовувати. Також можу сказати, під цю модель бажано мати як мінімум один акумулятор. Ось таким чином, щоб можна було нормально політати. Тобто поуправляти їм, хто вміє. Ось така от інформація.